Олена дивилася на величезний список страв, який написала зранку, і розуміла, що день буде напруженим. Усе це вона готувала для сина з невісткою. Невістка, звісно, теж гарна господиня, але молодь віддає перевагу салатикам і бутербродам, тож жінка вирішила взятися за приготування гарячих страв. Ще вчора вона сумувала через те, що Новий рік доведеться зустрічати на самоті, а сьогодні просто світилася від щастя. Увечері зателефонував син і запросив маму до себе, щоб разом відсвяткувати. Цілий день жінка крутилася, наче бджілка, ялинку нарядила, купу страв наготувала, зібрала все у дві великі сумки і викликала таксі. Сумки виявилися досить важкими, тож коли водій побачив, як вона ледве пересувається з ними, швидко вийшов із машини, щоб допомогти. «Поставте, будь ласка, ось цю акуратно, щоб не перевернулася, там голубці можуть потекти», – попросила жінка водія. Той усміхнувся і відповів: «Будьте спокійні, і ви, і ваші голубці доїдете в цілості і безпеці. Гарантую, бо сам їх дуже люблю, хоча так давно не їв, що вже й не пригадаю смаку». Олена засміялася і сіла в машину. «Я Сергій», – представився чоловік. «А вас як звати?» «Олена», – трохи збентежено відповіла жінка. На дорогах були страшні затори, кінця краю їм не було видно. Уже півгодини вони стояли в одному з провулків, чекаючи, коли караван металевих коней хоч на метр зрушить із місця. У машині панувала тиша, яку перервав телефонний дзвінок. «Синочку, я вже в дорозі, скоро буду у вас. Мамо, пробач, але повертайся додому». Раптово зателефонував мій керівник і запросив нас до себе на святкування. Сам розумієш, відмовити незручно. Ти ж розумієш? Вибач. Але ж я стільки... Вона не договорила й заплакала. Вона дивилася у вікно і гірко ридала, думаючи про своє життя, яке присвятила синові. А він тепер відповів їй таким вчинком. «Що трапилося?» – перервав її думки Сергій. «Відвезіть мене, будь ласка, назад додому», – тихо сказала Олена. «Звісно, але ви засмучені. Так не годиться в новорічну ніч. Це ж свято, щоб бажання загадувати, а не плакати. Ви чуєте мене? Усі мрії в цю ніч збуваються. Не вірите?» – не вгавав таксист. «Вірю», – крізь сльози всміхнулася жінка. «Ви дозволите мені здійснити одне ваше бажання?» Водій здивовано мовчав, а вона продовжила. «Заберіть, будь ласка, собі ці голубці. Ви ж казали, що любите їх, а взагалі заберіть усе». «О, ні, ви ж для когось це готували. Мені соромно приймати це», – розгубився чоловік. «Розумієте, я готувала це для тих, кому не потрібні ні ці пакунки, ні я сама. А так ви хоч поїсте, а мені буде приємно, що зробила когось трішки щасливішим». Вже майже біля дому чоловік несподівано сказав.
Олено, а можна вас про ще одну послугу попросити? Чому б нам не зустріти цей новий рік разом? Мені одному все одно буде забагато їжі, а я живу в центрі міста, там і ярмарок, і головна ялинка, і святкування. Грузі нам точно не загрожує, він говорив швидко, боячись, що не переконає її. Знаєте, а я таки погоджуся, усміхнулася вона. Бо навіть якщо це з мого боку легковажний вчинок, він усе одно кращий, ніж святкувати на самоті.